Добрий день, любі друзі, учасники моєї групи «Психосоматика. Шлях до здоров'я». З вами Лариса Шумейко, автор цієї групи. І знаєте, сьогодні я хочу записати відео на тему, що таке депресія і її психосоматичні прояви депресії. Мене на запис цього відео так наштовхнули певні події і навіть і власний стан, скажімо так. Я почала прислухатися, аналізувати, що я відчуваю, чому в мене понижений настрій певну вже кількість днів. Так, причина тому є певна і зовнішня, і, відповідно, тепер уже є внутрішній відклик мого організму. От, і, до речі, якраз виходом із цього конфлікту, як говорить Носрат Пезешкіан, автор методу, в якому я працюю, позитивна психотерапія метод називається, у мене особисто вихід із таких ситуацій – це через діяльність, через читання книг і особливо професійної літератури. До речі, почала я запис цього відео під час тривоги, повітряної тривоги. Якраз от зараз прийшов відбій. От. Так от, і так, звичайно, ми з вами будемо, я буду говорити в руслі саме цього методу позитивна психотерапія. Що говорить засновник методу Носрат Пезешкіан? Він говорить, що депресія – це здатність занадто емоційно реагувати на певні події зовнішні, так, а ми реагуємо внутрішньою реакцією. От, щоб ви розуміли, що таке, навірніше, я би хотіла, знаєте, так, до слова «занадто» звернути увагу, тому що тут немає поняття норма, так? Ви реагуєте так, як ви вмієте, от я одразу, так, терапевт в мені включається, то ви реагуєте так, як ви вмієте, але тому певним чином і обставини ще бувають так, такої сили, що неможливо не зреагувати на них. Але хтось реагує, можливо, менше, хтось більше, да? Тобто все залежить від біологічного стану організму, скажімо, на той момент, скільки у нього ресурсів, які перед тим події з ним сталися за якийсь певний час до цих подій, що зараз є. Так, от тут дуже такий індивідуальний набір характеристик і певних подій. Да? І сьогодні я би хотіла вже на таких, скажімо, результатах, да, от, зупинитися, тобто психосоматичний симптом, і дати вам таку невеличку техніку, як це можна, скажімо, подолати, верніше, навіть не подолати, а проаналізувати, що мене призвело до таких моїх реакцій? От, які події, так? Ну і там вже надалі, як ви, починаючи з цього аналізу, можливо, вже вам прийдуть і відповіді. В, скажімо так, в що я можу зробити, як себе підтримати, де знайти ресурси. Так, от я зараз, знаєте, говорю вам те, що зазвичай ми працюємо з клієнтами. Так? От, саме от над пошуком опор, над пошуком ресурсів, але цей пошук, одразу скажу, він не повинен бути з насиллям для вас. От на цьому я хочу спинитися дуже чітко і повторити. Пошук ресурсів – це не взяти на себе іще з десяток робіт, іще з десяток навантажень, ухайдокати себе в спортзалі або там на йогою позайматися так, щоб от було, як в тому радянському анекдоті, вибачте за грубість, да? Зараз їх багато, але вони трошки такі непристойні на часі теперішньому, так, ну не те, що непристойні, знаєте, а такі, вони пов'язані так з летальним ісходом, так кажуть. От, тому за наше завдання, так, прислухатись, вибачте, у мене тут провода, <clears throat> купа проводів. Так от, наше завдання прислухатись до себе, до власних реакцій і віднайти саме шлях до власного виздоровлення, так, саме свій особистий шлях. Ось я вважаю, на яке наше завдання кожного з нас. Так? Так от, я вам їх зачитаю, деякі психосоматичні симптоми. Наприклад, це може бути скарга на біль з боку серця, головний біль, біль у плечовому поясі, потім проблеми з травленням, з ШКТ, та, то шлунково-кишковий тракт. Потім порушення сну та апетиту. До речі, порушення сну та апетиту, особливо сну, це одне з головних питань терапевта, психолога на визначення, чи є у людини депресія. Тобто це на таке, скажімо, наріжне питання. Потім гінекологічні порушення у жінок і, можливо, теж порушення і у чоловіків в статевій сфері теж. От, що за цим стоїть, так? І що тут ми вже поговорили з вами, що до цього може привести. Це певні події у житті людини, так, які визивають нашу реакцію. І що ще може привести, скажімо, до таких реакцій? Так? Це, наприклад, наше відчуття, наші реакції на нашу власну поведінку, так? На поведінку партнера, на поведінку взагалі соціуму, який нас оточує, і навіть наші наші принципи, наші концепції, так, щодо Всесвіту. Як має бути, як я вважаю, як повинно бути, так, у світі, як світ влаштований, наприклад, от такі, да, чому так стається. Ну і відповідно з тієї ситуації, в якій ми зараз з вами, яку ми з вами зараз проживаємо і в якій знаходимося. От. Я би вам запропонувала у методі саме позитивна психотерапія, ви побачите цю картинку, я вам лишу її, вона зараз у вас в дзеркальному вигляді. От. Я вам її лишу тут на екрані, вона буде з якої сторони буде саме прикріплена. І я би вам порекомендувала зробити таку таблицю, так? Де ви перерахуєте в одній, от в першій колонці, ви перерахуєте поведінкові здібності. Вони будуть стосуватися і здібностей, які, скажімо, яким ми навчаємося. Навчаємося від наших оточуючих, прямо з народження. Да? От ми цим здібностям навчаємося. З якимось уже ми народжуємося, скажімо, з таким уже, скажімо, з пріоритетністю, так? От, хтось уже, як кажуть, талант, да? Талант, здібність до певних поведінкових якостей. Наприклад, хтось уже з маличку може бути більш, прямо, да, ледь не з народження, дуже чітко відчувати чистоплотність, так? І буде дитина кричати, скажімо, лементувати, якщо вона десь там щось в неї грязне на тілі. Тобто вона це буде так в гіпері, так, відчувати. Це не є погано, це є така от просто властивість організму, і воно далі швидше всього, що розвинеться в таку от чистоплотність, в акуратність, в пунктуальність. Та, це такі гіпотези мої. Ну, як приклад я вам наводжу. Так от, я вам зараз перерахую там тільки декілька із таких поведінкових. Колись я її давала на своїх безкоштовних марафонах повністю весь перелік. Кому буде цікаво, задасте в коментарях запитання. І взагалі, як говорив автор методу Носрат Пезешкіан, ви можете, тобто не повинні спиратися, це не догма. Так? Цей перелік цих поведінкових якостей, це не є догма. Їх можна додавати, їх можна розширювати, тому що він там взяв з певних постулатів, проаналізував і, скажімо, узагальнив, так, по 12 в кожній категорії, тобто їх десь 24 в класичному варіанті нашого методу. Так от, наприклад, як ви реагуєте на власну ввічливість, тобто коли вам приходиться, до речі, так, я, бачите, ви перший стовпчик, ви пишете ось ці якості, так, поведінкові, потім ви пишете, як ви реагуєте, і оцінюєте їх від 1 до 12. Як ви реагуєте, як на ці самі поведінкові здібності, якості реагує ваш партнер, або, скажімо, поведінкові, це ще можна назвати психосоціальними нормами. Ваш партнер як реагує, як реагує загалом соціум, і як ви бачите, як Всесвіт реагує на ці принципи, так, що він вимагає взагалі. От.
І так, частково, коли ви будете оцінювати, скажімо, оцінювати в лапках партнера, то це швидше всього буде ваша фантазія. От я вам порекомендую або факти, якщо партнер у вас є, але ви краще його не запитуйтесь. Я вам скажу чому. Потім, коли ви оціните, такий лайфхак, коли ви, скажімо, в лапках знову ж таки оціните, ви тоді можете запитатися у нього, чи для нього дійсно важливо ось це, ось це, ось це, так, певні ці норми. І, можливо, для вас буде сюрпризом, що для партнера це неважливо. Тут одразу приходить притча в голову, так як в нашому методі він базований теж на притчах. Можливо, я тоді зараз, щоб не переривати, я пізніше її розкажу. Так от, як ви реагуєте на ввічливість, як ваш партнер реагує на ввічливість, так? Потім, як соціум на неї реагує, і взагалі всесвіт. Чого, можливо, от ви собі пофантазуєте, чого він хоче від вас, чи наскільки, щоб ви були ввічливим, і в якій ситуації, до кого, так, наскільки, можливо, іноді треба і щирість проявити, це другим планом, другим пунктом іде. Так, можливо, іноді треба за себе і постояти, і, вибачте, ну, відкрити рота, да, і, ну, так, можливо, не гаркнути, але красиво. Тобто я називаю це ввічлива щирість, так? Тобто дати відповідь іншій людині чи іншим обставинам, які стаються. Далі, для прикладу, ощадність. Так? Як ви реагуєте? Можливо, у вас така більш як транжирість, да? Більше таке, от, що треба гроші в момент напруги особливо, так? В момент конфлікту вам хочеться зняти цю напругу через покупки, так? Через розтрату грошей. Це не є добре і не є погано. Це така реакція, де ви колись цьому навчились, можливо. От. Або навпаки, ви більш ощадливий. Як реагує ваш партнер на це, як соціум реагує і всесвіт. Попробуйте проаналізувати. Я вам надам перелік. Тобто ощадливість, потім впевненість в собі, тобто я ок, і там можна на дві частини розділити, але поки що давайте візьмемо одну. Потім вірність, і тут зауважу принципам. Тобто не вірність партнерська, так, обов'язково, а саме вірність моїм принципам, вірність моїм концепціям, вірність моїм установкам, життєвим поглядам, я би ще їх назвала. Так? Знову ж таки, я вас прошу не прив'язуватися до оцінки як до чогось, що ви там виграєте чи програєте, чи ви поганий, чи ви добрий, так? Щоб ви цього не зауважили, саме цей момент, скажімо, не фіксувалися на ньому. Добре? Тобто ви аналізуєте, ви собі не ставите якийсь діагноз чи приговор. Це було українською мовою, вибачте. От. Ви аналізуєте, як у вас це проявляється. Потім іде охайність, наприклад, акуратність, чистота, наприклад, зовнішня чи внутрішня, тобто як вже у вас чи чистота оселі вашої, так? От, може бути пунктуальність, може бути справедливість, може бути, це більше такі були поведінкові саме У нас це називається, ну, вони не другорядні, а от поведінкові психосоціальні норми. От, потім можуть бути такі норми, як довіра. Наскільки я довіряю, як у стані, наскільки я довірливий, довірлива до людей, скажімо, до ситуації. Буває так, що так, крайні прояви довіри – це наївність. Так, настільки всім довіряю, що всіх люблю, і мене потім регулярно вже бачу результат своїх дій, своєї довіри, коли мене, скажімо, облапошують. Да? Ну, тобто, коли мене щось крадуть, да? Наприклад, я там, знаючи, що в метро треба все ж таки, наприклад, брати сумку, тримати перед собою там, чи поряд з собою, так? Я все одно її тримаю десь там, чи рюкзак, чи сумку. Так? От, а потім, коли мені там в п'ятий раз її вже вскривають, я все одно лементую і говорю, чому так, чому всесвіт такий несправедливий. Так. Десь в такому варіанті. Ви просто аналізуєте. От. Потім може бути любов, як я її сприймаю, що для мене любов, як її сприймає мій партнер, як соціум хоче, да, і взагалі які норми у соціума стосовно любові, як це має бути, так? І всесвіт, відповідно. Потім контакт, знову ж таки, із собою, контакт з партнером. Тут можуть бути і, можна сюди приписати емоції, традиції, так? Потім діяльність. Це теж одна з психосоціальних норм, так? Діяльність, продуктивність її можна ще назвати. Потім є ще у нас довіра. Ой, вибачте, стоп, довіру я вже говорила, переплутала. Час, время по-русски, так? Час. Тобто, наскільки я готовий приділяти час собі, час партнеру, в соціуму, так, щось, можливо, там, це не тільки робота, а й взагалі якісь інші, і взагалі всесвіту, так, наскільки я готовий. Як би ви не оцінили, це окей, люба ваша реакція, люба ваша оцінка, це для вас на даний момент часу, це є окей, це є нормально. Тобто ви просто знаходитесь або зараз в цьому такому стані, так, тобто це показник просто вашого ресурсу, вашого стану. І далі вже будете дивитися, що ви можете змінити, так, де ви можете зняти з себе навантаження, де навпаки, де поділитися цим навантаженням, де взяти на себе відповідальність. І якраз це і буде, до речі, відповідальність, коли ви знімаєте з себе навантаження зайве для вас в даний конкретний момент часу. Тобто це є ваша відповідальність поділитися, так, дати собі відпочити, дати можливість іншим проявити про вас турботу. Турбота – це теж одна із цих норм первісних. Так? Тобто, окей, ви турбуєтесь про інших. Вони, можливо, не знають, що вам треба, про вас теж треба потурбуватись, тому що ви про це не говорите. Ви не даєте можливості, не даєте часу людям так, сконтактувати з вами і про вас потурбуватись. І точно так само ви не даєте можливості Всесвіту про вас потурбуватись. От. Я можу дуже довго говорити на ці теми, тому що це мені подобається аналізувати, так, і я дуже щаслива і рада, що колись мені, скажімо так, Всесвіт дав відклик на мій запит, коли я шукала вихід зі складних життєвих ситуацій. Точно, ну, так говорять, що ці слова сказав Зігмунд Фройд, Що якщо ви знайшли вхід в певну ситуацію, то вихід завжди є, і він десь поряд. Тому я вас дуже прошу, шукайте ці виходи, прислухайтесь до себе, до своїх внутрішніх відчуттів, так, і турбуйтесь, будь ласка. От. У кого будуть питання, задавайте їх, лишайте в коментарях чи в особисті повідомлення пишіть, ви знаєте, де мене знайти. Тому разом відбудуємо шлях до здоров'я. Запрошую, приходьте. Дякую, на все добре. З вами була Лариса Шумейко, психотерапевтка в методі позитивна психотерапія. Ледь не забула представитись ще раз. Дякую за увагу, на все добре. До нових зустрічей.